Бог нам допоможе. Мав я небо, мав я зорі, та закрили хмари. Працював і мав я поле, та все відібрали. Працював і мав я поле, та все відібрали. Мав я долю, мав я волю, та орда кацапа лізе зброєю у хату, нищить все проклята, лізе зброєю у хату, нищить все проклята. Прокидайся, Україна, прокиньтеся, люди, не потякайте багато, добре враз не буде, не потякайте багато, добре враз не буде. Захищайте батьківщину, робіть хто що може, тільки разом перемога, Бог нам допоможе, тільки разом перемога, Бог нам допоможе.